Ви надихаєте нас створювати інноваційні рішення для майбутнього. В REHAU ми прискорюємо прогрес і покращуємо життя.
Щодня команда справжніх експертів втілює ваші мрії у нові цікаві продукти. Кожне нове покоління вікон REHAU дарує відчуття нової якості життя.
Дбає про затишок та тепло. Турбується про комфорт та безпеку. Ми винайшли вікна наново, щоб ви відчували кожний момент, насолоджувались життям, будували плани на майбутнє.
REHAU – це кращий європейський досвід для розбудови сучасної архітектури українських міст, архітектури свободи, комфорту та безпеки, з думкою про майбутні покоління та їхні потреби. REHAU – вікна для сучасного життя.